Як слон і лев подорожували кубинська народна казка. Якось слон і лев любесенько собі подорожували. Ось підійшли вони до водоймища, а тоді до замуленого болота. Лев каже водою я перебрести не можу, а от болотом перейду. А слон йому відказує Куме леве, а я водою можу перейти, а от болотяним мулом аж ніяк. І тоді вони домовилися як ітимуть водою, то лев сяде на слона, а як болотом, то слон їхатиме верхи на левові. Аж ось на середині річки лев так міцно вчепився в слона, Аби не впасти, що й пазури загнав йому в боки. Тоді слон і каже Куме, леве, ти робиш мені боляче. А лев йому у відповідь Куме, слоне, кожен хапається своїми пазурами. Так перейшли вони річку і наблизилися до болота. Там слон став на лева, а посеред болота відчув, що ось ось упаде. Тож обхопив лева хоботом. Лев невдоволено крутнувся і мовив Куме, слоне, що ви собі дозволяєте? А слон йому на те не дивуйся, куме. Хто не має пазурів, той душить хоботом.